GSC Game World дали нове інтерв'ю для Fit for Games. Слава Лук'яненко, провідний продюсер Stalker 2, розповів про майбутні DLC, зв'язок попередніх частин з сиквелом, A-Life 2.0 та як відгуки фанів допомагають розробникам створити той самий Stalker 2 та багато іншого в сьогоднішньому відео. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ще цього не зробили. Влупіть лайк та очікуйте четвер, коли розпочнеться Tokyo Game Show, де точно буде Stalker 2. І, звісно, буду стрімити, куди і вас запрошую. Слава Лук'яненко, продюсер і креативний директор Stalker 2, пропонує глибокий погляд на розвиток довгоочікуваного продовження. Він розповідає про значний вплив поточного конфлікту в Україні як на гру, так і на її команду, розповідаючи, як ці виклики сформували їх підхід. Лук'яненко також обговорює вплив подій реального світу на наратив гри, процес у дизайні відкритого світу та CI, а також те, як відгуки фанів керували процесом їх розробки. Крім того, він описує захоплюючі плани щодо вмісту та розширень після запуску. Отож, я не мав би задавати таке питання, але ми живемо в реальності, де це досить актуально, тож як ситуація в Україні вплинула на гру та команду? Ну, це доволі складне питання. По-перше, до початку вторгнення ми були командою, яка працювала в одній студії, тому ми завжди були на місці. Якщо нам потрібно було поговорити чи щось вирішити, завжди було місце. Після вторгнення, очевидно, команда розкололася. Частина GSC переїхала до Європи, частина в Празі, але є частина команди, яка все ще в Україні. Працювати з розділеною командою у звичайний час – це одне, робота в умовах війни – це зовсім інше питання. Тому що, перш за все, кожна компанія-розробник ігор керується людьми та талантами, які розробляють саму гру. Про них потрібно піклуватися, і команда Праги та команда Києва мають досить схожі, але й в той же час різні потреби. Люди в Празі – мігранти, переїзд – це завжди певні проблеми, які потрібно вирішувати. Люди, які залишилися в Україні, над їх головами так взагалі літають ракети. У будь-який момент ця ракета може розбити сусідню будівлю. Іноді у нас були ситуації, коли потрібно було переселити людей з Харкова до Києва. В одного нашого колеги так взагалі внаслідок цих подій зруйнована квартира. Я б сказав, що це непросто, і кожен тиждень приносить сюрпризи, але попри це все ми процвітаємо. Чи можете ви взагалі зосередитися на розробці гри? Я б сказав, що розробка ігор у якийсь викривлений спосіб підвищує моральний дух, тому що коли у вас є на чому зосередитися, коли у вас є спосіб виразити себе, вкласти в гру частинку свого досвіду, трохи своїх почуттів, це допомагає. Отже, я б сказав, що є багато розробників, для яких Stalker 2 в таких умовах – це джерело реалізації творчих амбіцій.
Як ситуація вплинула на зміст гри, тому що я знаю, що хтось із команди деякий час тому згадував, що аспекти ситуації в Україні якимось чином будуть перенесені в гру чи її історію. Я пропоную згадати наш трейлер про бродягу. Ми показали його в грудні минулого року, і уважні люди могли помітити, наскільки його виступ схожий на людей, які були сліпі до російської пропаганди. Вони думали, що все добре, вторгнення не існувало, нічого не трапилося, але раптом голос моноліту зник, чи не так? І вони почали бачити правду. Іноді в грі ви побачите відображення нашого досвіду. Всередині історії можна буде вловити ці мотиви, ці метафори, які є способом самовираження команди. Який зв'язок сиквелу з попередніми іграми? Це пряме продовження. У світі цієї гри минуло 15 років, і деякі речі змінилися, але не все, ніби всі фракції все ще на місці. Ви зможете побачити кілька персонажів з попередніх ігор і побачити, що їм подарувала доля в результаті попередньої трилогії. Проте зона, як я вже сказав, змінюється. Деякі речі змінюються візуально. Наприклад, якщо є вежа і вона стоїть там вже 15 років, то, думаю, ви розумієте, в якому стані вона зараз. Ці маленькі деталі підкреслять, як плине час у зоні. З точки зору еволюції світу може здатися, що час зупинився, але люди, які живуть там, незважаючи на занепад і відсутність технічного прогресу, намагаються виживати і будувати своє життя в межах зони. Це пряме продовження оригінальної історії. Ми зберігаємо тих самих персонажів, і ви побачите, що з ними сталося. Як ви розширили дизайн відкритого світу та як оновили геймплей? Ми спробували переглядати інші ігри з відкритим світом, які були випущені в останні роки. Ми знайшли кілька механізмів, з якими експериментували, але врешті-решт ми повернулися до бачення оригінального Сталкера. Ми вирішили, що відкритий світ має бути змінений у нашій ситуації таким чином, щоб він залишався живим. В цьому світі вас зустрічатимуть випадкові ситуації, але й також ми додали багато різних історій. Невеличкі зустрічі під час гри дозволять вам стати частиною цих маленьких історій. Ми відкрили деякі локації, які були закриті в оригінальній трилогії, щоб ви могли побачити їх під іншим кутом. Ми доклали багато зусиль, щоб зробити гру більш захоплюючою. Наприклад, є багато анімацій від першої особи, які підтримують це відчуття. Ви можете взаємодіяти з деякими об'єктами, навіть якщо вони на перший погляд не важливі для ігрового процесу. Також ми додали деякі цікаві функції, наприклад, радіоточки всередині зони. Кожна радіоточка матиме свою унікальну музику, яка буде суто українською.
Чи можете ви описати нову систему CI та як вона еволюціонувала від оригінальних ігор? Я б краще описав це через певні ситуації. Припустімо, я гравець і хочу перевірити, що відбувається поблизу архіаномалії. Пам'ятаєте ту величезну гравітаційну аномалію, яку ми показували раніше? Отож, поблизу ви заходите в підвал, знаходите схованку, і під час того, як ви будете там блукати, ви зустрінете полтергейста. Ви боїтеся, ви намагаєтеся втекти, тому що насправді не хочете з ним битися. Коли ви виходите звідти, ви бачите, що A-Life породжує нових сталкерів, які проходять повз. Їх приваблюють події, що відбуваються навколо вас, і, як завжди, хочуть всіх та все пограбувати. Врешті-решт, вони потрапляють в цю архіаномалію. Ви продовжуєте тікати, а полтергейст, в свою чергу, переслідує вас. Під час сутички він помічає інших сталкерів і вже націлюється на них. Вони починають битися один з одним, і все це відбувається в небезпечному центрі архіаномалії. В цей момент може статися що завгодно. Якщо A-Life вирішить, може з'явитися купа псевдособак, і вся ця ситуація може розвиватися різними шляхами. Ви можете приєднатися до сталкерів, перемогти мародерів, поділитися з ними здобиччю або просто відійти вбік та спостерігати, як їх убиватимуть, або як вони гинуть в аномалії, і навіть потім пограбувати їх. У багатьох випадках A-Life намагається створити для вас унікальний досвід. Коротше кажучи, це свідчить про те, що ви не єдиний, хто живе в цій зоні. Чи можете ви нас запевнити, що атмосфера зони залишиться такою ж захоплюючою, як це було і в минулих іграх? Це складне питання. Існує не тільки один рецепт. Це залежить від ігрового процесу. Сталкер – це про те, щоб бути один на один із зоною, де кожен крок має значення. Це значить, що ми повинні зробити гру напруженою з точки зору геймплею, в той же час візуально підсилюючи цю напругу. І роблячи це, ми прагнемо досягти стану, коли атмосфера в грі буде відповідати вашим сподіванням. Враховуючи розрив в часі між іграми, як змінився процес розробки та сама команда? Це ще одне величезне питання. Коли почалася розробка, мене, на жаль, не було, але в команді було близько 20 чоловік, навіть може менше. Зараз в нас 430. Робота з командою з 20 людей відрізняється від роботи зі 100 людьми, а робота зі 100 людьми суттєво відрізняється від роботи в команді, де є 400 людей. Щоразу нам доводилося змінювати наші процеси, адаптуватися, реструктуризувати компанію та розширювати можливості талантів. Всесвіт Stalker має величезну базу шанувальників і дійсно віддану спільноту. Отже, як відгуки фанів вплинули на розвиток гри? З минулого року, коли ми вперше продемонстрували гру, ми отримали багато позитивних, негативних і неоднозначних відгуків. Ми випустили кілька трейлерів і кожного разу, коли щось демонстрували, уважно спостерігали за реакцією. Завдяки відгукам гравців ми змінили декілька аспектів, що й в результаті продемонстрували на минулому Gamescom. Ми також переробили вигляд анімації діалогів і змінили механіку стрільби. Отже, по суті, кожен публічний крок, який ми робили, використовувався для збору важливих відгуків.
Без зворотнього зв'язку ви, по суті, працюєте наосліп. Так, і ми бачимо, що багато речей працює як задумано, і це приносить нам радість. Я сподіваюся, що ми продовжимо це робити, спостерігаючими за враженнями ЗМІ та відгуками гравців про нашу поточну демонстрацію. І, звичайно, ми обов'язково внесемо подальші зміни на основі цих відгуків. Оригінальний Сталкер – це була не одна гра, це була ціла трилогія. Отже, які ваші плани щодо продовження після запуску? Ми зосередимося на розширенні історії. Ми плануємо випустити два сюжетні доповнення, як платні DLC. Отже, так, у нас заплановано два великі сюжетні розширення, а також кілька безкоштовних, які включатимуть виправлення та оновлення. Отож, на сьогодні це все. Гарного вам недільного дня, будьте здорові та до скорої зустрічі!